Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Unholy. Я е, походу зрозумів, як тут що має бути. Тут в нас має бути... What? Чекай. Що я зробив? Вообще дупля не, не поняв. Я просто крутив, крутив, воно, ну ок. Ну, коротше, зато відкрилось. Я думав, що, типу, там, де оці символи е, одинакові, типу, оці, ну, каже, click, це треба було просто взяти, типу, і додати, типу, наприклад, е, ну, ті символи, які там нема, типу, але я щось не поняв, просто крутив, крутив, воно. Ну, добре, відкрилось, то відкрилось, срав пес, як то кажеться. А... Нотатки – єдиний доказ того, що я жив, жив. Єдиний доказ, який коли-небудь буде, що це не та смерть, яку ми шукали. Де жреця, чому вона покинула нас і залишила голоду... Гол... головувати тому... головувати тому самозванцю? Є це наша доля вмирати і вмирати знову, тільки смерть, тільки смерть у загробному житті. Земля більше не є обіцяною, жреці більше немає. Хлопчик прийшов, хлопчик прийшов. Де мати дитини? Може, вона теж тут? Ми повинні їй допомогти. Чума не може пожирати матір і дитя. Ну, ок. Ок. Що ж, я можу сказати, що гра реально не, ну, типу... Знаєте, як зараз ще нема дуже сильно що грати, ну, звісно, Baldur's Gate три є. Але, ну, це гра, яка я не думаю, що класно би її знімати. Це гра, яка треба, напевно, більшості сісти собі самому пограти, та й все.
By priesthood order, this district is under quarantine for the plague.
За великим... Ем...
Not her again.
Не вона знову. Так, це вона, це та чоловіка. Коротше, цей, цей район закритий.
Yes. Follow me.
Так, слідкуйте за мною.
The purging in the sector will begin soon. Submit yourselves to the fire of our faith.
Close the gate.
Зачиняйте ворота. Коротше, в них тут вроді би і наша ера, типу, ну, наші часи, а вроді би і ні. А як... Ей. Просто записка є. Як мені її дістати? А, вона ж так странно стрибає. О, а весь вміст цього складу було конфісковано вічного, вічною весною. Пам'ятайте слово писа... Слово писання, і вони віддадуть усе, що мають по поверненому пророку в його скрутну годину, і він благословить їх через їхню жертву. В ім'я матері на... Настоя... В ім'я матері настоялки та пророка. Чого? Вищої мати. Типа. Коротше, там закрито, тут закрито. Скоріш за все сюди. Або наверх. Ну, значить сюди. Ой, курва. Dying Light. Чого? А, з тобою.
Look, finally someone will feed our neighbors from below.
She'll never make it alive.
Shit.
Ага, поняв. Я щось не міг викопати, де ми. Ну чо, я думаю, буде важче. Я думаю, що зараз вони. А так то, в принципі, нормально. Вони собі ходять по своїй там частині.
Plaguers! They must have escaped from the basement. They left the bed.
Короче. Мама. О, здоров. Що тут забуло?
You asked me why I am helping you.
Ти спитала, чому я тобі допомагаю.
Before the new prophet arrived, I was the one who ruled the Eternal City.
Перший профе... е, пророк прийшов. Я була та, хто керувала містом.
You are responsible for what happened?
Ти?
No, my child.
Через тебе все, що сталося? Ні, моя дитинка.
You interrupted the High Priest's ritual, leaving the prophet with no strength to fight the plague.
Це ти при... припинила ритуал.
You are responsible for this.
Це ти винна всьому.
I was saving my son. I'm not interested in your prophets or guilt.
Я, я хотіла спасти мого сина. Я не хотіла про це всяке пророчество і так далі.
Yet you are at the heart of this conflict. Remember what you have learned.
Ти зараз в серці цього конфлікту.
There are still shrines in the city which will help you.
Пам'ятай, що ти навчилася.
The tokens from your past. They can be sacrificed here so that your mask will be blessed.
Якийсь токен з твого минулого. Має бути...
You still have time to remedy your mistake.
Ти маєш час, щоб, коротше, полагодити все. Ага. У мене нема токенів. Ну, норм. Можна ще...
Коротше, тато написав письмо мамі. Він хотів це прочитати, коли на, свої, на, їх, на її похоронах. Коротше, я не можу нічого сказати, тільки якщо він там щось бла-бла-бла. Що він не прочитав і... Хуйня майня, коротше. Ага, ми можемо, коротше, цей... Бігти і... Кататись так. Дай мені шарика одного. І ще ніц нема. І що відбувається? А, окей. А, поняв, поняв. Ясно, ти так охрен... Це просто. Я не знаю, може це я щось туплю. Що таке? Кудись там подивилась.
There's a solemn aura surrounding this crystal. A feeling of woe.
Л Т. Що воно робить? Чекай, що ці роблять? Шок. Ага, будуть ховати нас, поняв. Добре. Ну, що, ну нормально, в принципі.
On your knees. Shut it. Uh, shut up, or you'll get
Закрий рота. Або получиш.
Що тут є? А, там якась, якась панелька, коротше.
As you know, the plague is upon our city. Those who know me know of the sacrifices I made for the people. And just as my son, the prophet, we must obey our teachings and renounce that which holds us back. Let our pain be our immolation. Let fire be where we find solace. Let the cleansing begin.
І, коротше, чистка прийде. Розпочнеться, точніше.
Mother Superior, the sacred sadist.
О, курва.
Thou shalt not fear.
Ага, тут ще є це. Що відбувається? А, ой, чекайте, точно, я ж можу включати фонарик. Забув.
Let me check it out.
They needs me. As the city dies, my resolve strengthens. Make the flames high enough for every citizen to see.
Коротше, це щось таке, знаєте, як Тіф була така гра.
I feel emotions. Shit!
А, во. Курва, це просто звіздець. Ти можеш забрати, я зараз прочитаю. Обов'язково обшукуйте всіх негідних. Заберіть все, що вони мають. Я знаю майстра торгівлі, який винагородить нас належним чином. Йому особливо подобаються дитячі іграшки, книжки зна... знаєте. І перевірте їхні кишені на наявність кристалів, просто тримайте язик за зубами. Вони хотіли ще цей. Поняв. Добре, взяли кристалики.
This should help me to shut down the incinerator pump.
Увага! Переконайтеся, що тиск... Слідуйте за тим, що тиск усіх трьох клапаних не перевищував безпечні межі. Під час роботи уважно стежте за приладами, інакше вся піч згорить і вибухне. Ок. Курва, не то.
Ключ. Чувак завис. Бля. Добре, треба відкрити це. Ух, курва.
Fuck! This fucking machine won't kill anyone ever again.
Ми кудись інший йти чи тут? Бляха, та не підлагуй. Пекло. Профе... Ой, пророка.
This crystal is filled with echoing hate.
Ага. Окей.
Тут опять зараз нам прийдеться бігти. А ні.
My child, do not fear. I will guide you.
Дитина, не бійся. Я тебе буду проводити.
Follow my voice. Calm your emotion.
Що ж, ми можемо тут закінчити. Дякую всім за перегляд. Надіюся, вам хоч якось подобається ця гра. Просто не було що грати. Думав, це пограти. Я ще опитування поставив, то будемо мати що грати. Тому е- дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенькі. Поставте дзвіночок, лайк, комент і до наступного. Всім пока.